Ядерні погрози Росії та якою буде реакція ООН. У Києві відбулася зустріч з головою Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Житло ветеранам. Україна виділила майже шість мільярдів гривень, та чи достатньо цього? Гроші громадам. Місцевим бюджетам планують залишати податок з доходів фізосіб. Парламентські вибори у Франції. Чи вплине зміна політичних сил на підтримку Парижем України? Україна сподівається на якнайшвидше ухвалення Генасамблеєю ООН резолюції щодо ядерної безпеки та захищеності ядерних об'єктів України. Підготовку цього документу обговорили цього тижня у Києві голова Верховної Ради Руслан Стефанчук з головою Генеральної асамблеї ООН Денісом Френсісом. Спікер українського парламенту вважає, що реакція ООН на ядерні загрози РФ, враховуючи окупацію та мілітаризацію Запорізької АЕС, є важливою. Вже понад сорок країн підготували драфт відповідного документа. Очікується його ухвалення на сімдесят восьмій сесії Генасамблеї ООН. Зважаючи на свідоме знищення Росією української енергетичної інфраструктури, обговорили і продовження гуманітарної підтримки ООН, а також приділили увагу реалізації формули миру президента Володимира Зеленського.
Український парламент є відповідальним за імплементацію п'ятого пункту формули миру президента України Володимира Зеленського, яка стосується повернення до статуту ООН, а також питань відновлення територіальної цілісності України.
Голова Генасамблеї ООН зазначив, що під час візиту мав змогу побачити на власні очі наслідки війни та зрозуміти потреби України і виклики, які стоять перед українським народом. Френсіс підтвердив подальшу солідарність Генеральної асамблеї ООН з Україною, наголосив на необхідності дотримання всіма членами організації статуту ООН і відзначив стійкість та мужність українців.
The United Nations in all loyalty, discretion of the United Nations.
І я хотів би думати, що найтемніші часи для України не попереду, а вже позаду. Ваш видатний успіх сьогодні надихає не лише Генеральну асамблею ООН, але й людей по всьому світу.
Демократичне врядування в Україні цього тижня обговорювали у штаб-квартирі Ради Європи в Страсбурзі. Там відбувся третій раунд діалогу високого рівня. Його учасники працювали над спільним баченням реформи з децентралізації, відновлення місцевого самоврядування, переходу від військової до цивільної адміністрації. Україні, яка йде євроінтеграційним шляхом, важливий досвід провідних країн, заявив перший заступник голови парламенту Олександр Корнієнко. Адже в умовах війни український парламент приділяє чималу увагу законам, що стосуються децентралізації і приведення відповідного законодавства до європейських стандартів.
Ми маємо наближатися до стандартів. Одна з таких ну, дуже нагальних вимог і нагальних історій, і те, що просить українське суспільство, це прийняття законодавства про мову ненависті, так звану. В більшості країн Євросоюзу вже адаптовано це законодавство, тобто ми маємо теж рухатись. Це є в наших переговорних умовах про вступ в ЄС, і, звичайно, будемо працювати над тим, щоб ми працювали над рамкою дотримання прав людини в усіх напрямках.
Уряд виділив майже шість мільярдів гривень на придбання житла ветеранам. Як повідомив заступник міністра у справах ветеранів Руслан Приходько, кошти отримають особи з інвалідністю внаслідок війни першої і другої групи, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. А також члени сімей загиблих захисників і захисниць та внутрішньо переміщені особи, які брали участь в АТО ООС і визнані учасниками бойових дій чи особами з інвалідністю внаслідок війни третьої групи. Вже найближчим часом місцеві розпорядники коштів перераховуватимуть грошову компенсацію на спеціальні рахунки одержувачів, які відкриті в Ощадбанку. Після отримання коштів ветерани та члени сімей загиблих самостійно обирають житло, яке бажають придбати. Воно може бути як на вторинному ринку, так і на первинному. Єдина умова – воно обов'язково має бути введене в експлуатацію.
Що, по суті, надасть можливість нам забезпечити житлом порядка двох тисяч п'ятисот сімей захисників і захисниць, осіб з інвалідністю внаслідок війни, а також членів сімей загиблих.
Кабінетом міністрів України було розподілено кошти на компенсацію за придбання житла для ветеранів та членів родин загиблих наших героїв. Сума складає п'ять і сім мільярдів гривень. У дві тисячі двадцять четвертому році їх можуть бути витратити на три програми.
Дуже важливо, щоб Кабінет міністрів, особисто прем'єр, а також Міністерство у справах ветеранів проконтролювало негайно виділені ці кошти для даних категорій осіб і щоб це житло було якісне, щоб Верховна Рада після цього могла робити наступний крок, тобто виділяти кошти для тих е, осіб, які сьогодні ще очікують на отримання житла.
Уряд передав до парламенту бюджетну декларацію на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Видатки на безпеку та оборону залишатимуться значними – два цілих дві десятих трильйони гривень у дві тисячі двадцять п'ятому році, а за два роки – півтора трильйони. Держкошторис покриватимуть за рахунок запозичень та грантів із їх поступовим зниженням. У сфері оподаткування заплановано розробити спеціальний пакет заходів, що приноситиме близько триста сорок мільярдів гривень додаткових надходжень щорічно. Уряд прогнозує збільшення податкового навантаження, зокрема, можуть переглянути розмір військового збору. При цьому ставка П Д В залишиться незмінною на рівні двадцять відсотків до дві тисячі двадцять сьомого року. Незмінними залишаться й базові соціальні стандарти, які є орієнтиром для виплат зарплат та пенсій. Розміри прожиткового мінімуму та мінімальної зарплатні будуть на рівні дві тисячі двадцять четвертого року. Також мінімальна зарплата становитиме вісім тисяч гривень, що є чинними зараз.
Замороження соцстандартів має бути предметно обговорене в парламенті. Уряд має знайти можливості забезпечити бодай невелике зростання прожиткового мінімуму та мінімальної зарплати, яке принаймні покриває очікувану інфляцію у дві тисячі двадцять п'ятому — двадцять шостому роках.
Замороження соціальних стандартів, я вважаю, що це наджорсткі заходи фіскальної консолідації. І друге, на що я хочу звернути увагу, це скорочення військових видатків. Навіть якщо ми будемо виходити з оптимістичного сценарію припинення бойових дій до кінця цього року, ми не можемо собі дозволити зменшення військових видатків.
Макрофінансова стабільність досягнута, про це говорить Національний банк України, тому будемо враховувати, що все ж таки уряд, об'єднавши всі структурні підрозділи, які мають займатися цим питанням, зробили більш-менш вивірені показники. Важливо, що цей документ створить умови для того, щоб переговорний процес і щодо запозичень, і щодо обслуговування боргів був розпочатий завчасно.
Питання адміністрування місцевих податків можуть вирішити найближчим часом.
Шановні колеги, я зразу скажу за вольну діяльність і низкою народних депутатів.
У парламенті вже обговорюють внесення змін до податкового та бюджетного законодавства, аби податок з доходів фізосіб зараховувався до місцевих кошторисів, повідомляє народна депутатка Олена Шуляк.
Ми до служби люди, які вчинили злочин, проходити військову службу за контрактом.
За її словами, це дасть імпульс для розвитку громад та територій, а також зміцнить фінансову спроможність органів місцевого самоврядування.
Для таких людей, які засуджені, передбачається, що буде
Водночас ухвалення відповідних правових коректив передбачено програмою Ukraine Facility, за якою Україна до дві тисячі двадцять сьомого року отримає від Є С п'ятдесят мільярдів євро.
Україна має ухвалити зміни до бюджетного і податкового кодексів, щоб П Д Ф О зараховувався до місцевих бюджетів відповідно до європейської практики, та щоб удосконалити механізм горизонтального вирівнювання місцевих бюджетів. Це один із ста п'ятдесяти індикаторів, без виконання яких п'ятдесят мільярдів євро, що надаються за програмою Ukraine Facility, отримати ми не зможемо.
Окрім цього, як зазначила Олена Шуляк, в межах Ukraine Facility українські громади зможуть розраховувати на інвестиційний фонд у розмірі вісім мільярдів євро. Ці гроші будуть спрямовані на відновлення і розвиток локального бізнесу. Їхнє отримання залежатиме від того, наскільки сприятливі умови для розвитку бізнесу створять на місцях. Парламентарі стверджують, що в кожному компоненті програми Ukraine Facility громада знайде для себе плюси для потреб відновлення.
Початок процедури вступу України до Європейського Союзу і план підтримки України через Ukraine Facility зобов'язує нашу країну, зокрема, до зміни підходів розподілу П Д Ф О. Податок, який є основним наповнювачем місцевих бюджетів, податок, за рахунок якого громади і регіони розвиваються, створюють додаткові робочі місця.
сьомого липня у Франції відбудеться другий тур парламентських виборів. У першому турі перемогла ультраправа партія «Національне об'єднання» Марін Ле Пен, тоді як політсила Еммануеля Макрона на третьому місці. Прихід до влади ультраправих може змінити траєкторію розвитку Франції. Зокрема, вона обіцяла зменшити французьку підтримку України, виключивши розгортання наземних військ і ракет дальнього радіусу дії. Натомість формальний лідер партії «Національне об'єднання» Жордан Барделла пообіцяв, що їхня політсила не дозволить російському імперіалізму поглинути таку союзну державу, як Україна. Втім, соціологічні опитування не дають однозначної відповіді, чи вдасться партії Марін Ле Пен отримати перемогу.
Це момент для нас, для наших дипломатів, в першу чергу, для політиків, для Міністерства іноземних справ, для парламентарів також. Це для нас виклик в тому, щоб продовжити комунікувати з колегами, з представниками парламенту, з якими ми вже комунікували, доносячи позицію України.
Макрон до дві тисячі двадцять сьомого року залишається ключовим гравцем, але його можливість підтримувати Україну буде суттєво обмежена недружнім до нього парламентом, незалежності від того, яка більшість в ньому буде сформована.
Впевнена, домовленості, які були здійснені з Францією між президентами, збережуться. Це довгострокова десятирічна безпекова угода. Такі документи погоджуються і підписуються на найвищому президентському рівні.